Ми цей тур вирішили робити за 2 місяці. Тобто це дуже малий термін. В Європі для того, щоб орендувати зал, потрібно півроку-рік. Коли я звернулася до Міністерства іноземних справ, я дуже хочу подякувати пану Мушці Юрію Юрійовичу, який дуже нам допомагав. Хочу подякувати Карандєєву Ростиславу, Міністерству культури і Державному департаменту. Хочу дуже подякувати Михайлу Вишиванюк, «Відродження Прикарпаття». Ой, вибачаюсь, Василь Вишиванюк, «Відродження Прикарпаття». І хочу сказати, що були такі люди, які хотіли нам цей тур зірвати. Це був посол України у Польщі пан Андрій Дещиця, який переплутав мене з Наталею Бучинською, яка співала на антимайдані, і сказав, що ніколи моїх концертів не буде в Європі. І направив листи в Міністерство закордонних справ, щоб мій тур скасувати. Але коли всі зрозуміли, що це помилка, що сталася така прикрість, звичайно, пан посол вибачився, але, знаєте, така неприємність така от на душі залишилася, і <laughs> я про це не забула. Будь ласка, Люба.
Ну, до речі, багато було емоцій в цьому турі, багато було, знаєте, і радощів, і сліз, і в кінці, якщо була можливість, то я писала такі бліци з людьми, які прийшли на концерт до концерту, а потім і після концерту. І їх, знаєте, їх емоції, вони мене вразили. От вразили. Я багато бувала за кордоном, але, знаєте, те, що я бачила, як ці концерти сприяють іншому розумінню, що таке Україна і як то воно є зараз, от мене це вразило, їх емоції. Вони, знаєте, вони плакали, вони говорили, вони раділи, вони казали, що вони побували вдома, хоча б оці 2 години вони обіймали, вони підходили до Дімітра і казали, що вони його не знали особисто, але вони підходили до всіх до нас, до балету. Вони казали, що, ну, знаєте, нам так не вистачає цього, нам так не вистачає мови, нам не вистачає музики, нам не вистачає цього посилу, що ви є, що ви живі, що ви там щось робите. І, до речі, велике вам спасибі за те, що ви приїхали. І для багатьох був дуже такий, знаєте, таке питання, а як це то ви так без грошей ми можемо прийти на концерт? От, до речі, Руслана, от ми там повинні платити гроші, там білети за гроші, там Друга ріка – це білети за гроші, там щось таке. А як то є? Як то може бути?